Російська армія з території своєї країни обстріляла села Хотінської громади. Мінометний обстріл Костянтинівки, розповідає жителька села Галина Шита, почався сьогодні приблизно о 6:30. Перший снаряд влучив в автомобіль родини. Далі було ще два влучання – в будинок і сарай.
Я в хаті ще була, вискочила з хати. Ну, бахнула якраз тут. Клуб дима, пилі, хто зна чого. Чоловік поліз на кришу сразу. Каже, щось горить, мабуть, давай заливати. Коли заліз туди до ямки, дивиться, нічого заливати. Якраз снаряд, кровать там стоїть і в козирьок, а третій он не розорвався в сараї.
72 мм мінометний снаряд, скоріше всього, не розірваний, бо ніяких ознак розриву немає. Пряме влучання. Ну, будь ласка, ну що вам. Автівки немає, просто розірвало.
Також снаряд влучив у будинок, пробив стелю в кімнаті, де спали господарі.
Пряме влучання в дах, пробило стелю. Дивіться, небо видно. Ліжко, на якому спали господарі. Чудом всі, всі живі. Так, і хвостовик застряг, ось бачите, в боковому підлокітнику. Це вже господарі прибралися.
Зараз у Костянтинівці постійно проживають близько 40 людей. До повномасштабної війни жителів було приблизно 150. Родина Шитих поки серед тих, хто лишаються в селі, на відстані менш ніж 1 кілометр до державного кордону і до російського озброєння. Подружжя розповідає, вже навчилися за звуком виходу міномета прогнозувати, де може бути влучання.
Учора з самоліта, ну, перельот був.
Вчора з самоліта був.
От, вони ж один хлопок і три виходи, от, на полі. А сьогодні ж три влучання і точно.
Староста Кіндратівського округу, куди відноситься Костянтинівка, приїхав у Хотінь, щоб взяти будівельні матеріали і допомогти людям ліквідувати руйнування.
Зараз ми стараємося як швидше допомогти людям. Приїхав брат шифер для відбудови покрівлі, тому що ви самі бачите, яка зараз погода осіння, дощ, люди обращаються до нас, і ми стараємося як можна швидше допомогти їм.
Обстріли по території Хотінської громади російські військові здійснюють майже щодня, говорить голова громади Микола Торяник.
Вчора такий був дуже насичений день, неприємний для нас. Було обстріляно село Степне, домогосподарство. Людей обстріляно, є пошкодження, але саме головне, що всі живі. Також вчора було обстріляно село Костянтинівка, і вчора була обстріляна теж і Писарівка. Шахед прилетів прямо у Писарівку, теж є великі пошкодження. Ну, що можемо, ліквідовуємо. Житлові будівлі фактично ми ліквідовуємо наслідки за рахунок сільської ради. Зараз приїхав староста, грузить шифер. Це житлових будинків для того, щоб вони нормальненько могли жити далі.
От, заносимо їх, комісія виїжджала, то вона зараз виїхала, приїхала з дільничим, от, роблять акти пошкодження і заносять в реєстри, і зараз вже держава відшкодовує це людям.
Ганна Книж, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.